Є знижки на Лісобакт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Путін знав про підготовку теракту у Крокус Сіті Хол задовго до того, як він відбувся. Начальник ГУР Кирило Буданов назвав точну дату, коли про нього дізналась російська розвідка, втім нічого не вдіяла. Відповів головний український розвідник і на особисті звинувачення від рашистів. Чому російські спецслужби не запобігли бійні у Підмосков'ї, звідки взялись терористи та чого досягає Кремль, звинувачуючи у всьому Україну, розкажу за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року російські спецслужби доповіли керівництву, що у Росії готують теракт. У Москві все знали, але чомусь проігнорували застереження, які отримали від власного розвідуправління в Сирії. До того ж, за словами Буданова, у Москві навіть достеменно знали, звідки і через які країни прибудуть бойовики. Як мінімум п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф знала про підготовку. Я вам більше скажу, ця інформація пройшла через розвідуправління угрупування в Сирії. От звідти вона пішла на Москву. І нехай не розповідають казки, що це дивним чином все матеріалізувалось не звідки. Рашисти знали, але дали можливість терористам скоїти криваву бійню. Але чому? Буданов назвав причини. Для чого вони допустили, щоб це сталося? Є кілька варіантів. Перше, це, як у них прийнято, боротьба веж, аби зараз зняти кілька високопосадовців. Інший варіант – вони насправді недооцінили масштабів того, що станеться. Думали, що це буде більш локально і хотіли звинуватити у всьому Україну. Рашисти якраз цим активно і займаються. двадцять шостого березня Україну у теракті звинуватила друга за впливовістю людина в Р Ф, голова Ради нацбезпеки Ніколай Патрушев, а за ними директор Ф С Б Олександр Бортников, який насправді й провтикав терористичну загрозу. Він звинуватив у теракті напряму С Б У та ГУР і заявив, що вбивство Буданова ще попереду. Те, кто совершает преступления в отношении России и российских граждан, законная цель. Глава ГУРМО Украины Буданов является законной целью для В С Р Ф, как и все, кто совершает преступления против России. У ГУР пусті кремлівські погрози сприйняли з гумором. Речник головного управління розвідки Андрій Юсов сказав, що сприймають ці безглузді випади як оцінку ефективності роботи управління. У тих заявах кремлівських старців і воєнних злочинців немає нічого нового. Власне, без подібних заяв чудово відомо, що держава-агресор, держава-терорист веде геноцидну війну проти України і так, в тому числі проти воєнно-політичного керівництва нашої держави. Для Кирила Буданова це не перші подібні погрози.
Ну і так само це ознака ефективності його роботи, як і головного управління розвідки Міністерства оборони України. Відповів Бортникову та Патрушеву і сам Буданов. Каже, у Кремлі вже встигли змінити аж три версії того, що саме сталося у Крокусі, і все для того, щоб хоч трохи переконливіше приплести туди Україну. Росія – непримиримий ворог, але влаштовувати криваву бійню цивільним Україна собі не дозволила би. З'явились пояснення Патрушева і Бортникова, який там звинуватив мене особисто і що це все взагалі зробила Україна. Це є нісенітницею. До речі, якщо ми торкнулись цього болючого питання, хоч це і ворог, але я не схвалюю в принципі терористичні акти проти цивільних людей. Тим часом найбільший теракт в історії Р Ф починає обростати новими цікавими подробицями, які наштовхують на те, що він міг бути інсценованим Еф Ес Бе. Так, деякі користувачі мережі знайшли приголомшливу деталь на відео, яке зняли прямо в залі Крокусу. Принаймні кілька чоловіків на різних рядах концертної зали одягнені у дуже схожі сині светри та джинси. Крім того, вони нібито не панікують, хоч Крокус у цей час атакують терористи. Багато хто впевнений, що це були ФСБшники у цивільному, а напад – спланована інсинуація. Во время теракта в Крокусе были ФСБшники. В зале, где должен был пройти концерт группы «Пикник», как и на всех других мероприятиях, были ФСБшники. Они даже одеты в одинаковую одежду, синий свитер и джинсы. На видео видно, как сидящие в зале под видом зрителей очень хорошо скоординированы и дают команды «двери закрывайте» и закрыли. В этот момент террористы уже были внизу и стреляли в людей. Надо отметить профессионализм ФСБшников. Из них никто не пострадал, хотя как могут пострадать кураторы террористов. Згадайте лише, у чому свого часу прийшли на інтерв'ю кілери Скрипалів, грушники Петров і Баширов, теж у синіх светрах. Пізніше мережу підірвав і інший знімок. В одного з силовиків, який брав участь у затриманні терористів на Брянщині, користувачі впізнали нібито якраз одного з чоловіків у синьому светрі з Крокуса. В обох ну дуже схожі риси обличчя, зачіска і схожий годинник на руці. А потом, не переобуваясь, они стали теми, кто террористов ловит. Ну вот реально, а кто им мешал проявить себя в зале? Ведь подготовка у них прям будь здоров. Проте все це може бути і простим збігом. По-перше, відео неякісне, вдивитися в деталі там досить важко. Так, чоловіків у синіх светрах і синіх джинсах там багато, але светри різні, тож і це не стовідсотковий доказ. Особистість одного з синісветерників вдалося ідентифікувати. Ним виявився вчитель фізри з Омська.
Офіційна ж версія незмінна. Путін та його шайка провтикали найбільший за всю історію Росії теракт, який організували радикальні ісламісти з ІДІЛ, які одразу ж і взяли на себе відповідальність за бійню. Але Кремль вирішив нагріти на цьому руку і звинуватити у всіх бідах Україну, ГУР та Ес Бе У. Це нібито мало би запевнити глибинних росіян у необхідності продовжувати війну, а також стати приводом для мобілізації. Раніше російське незалежне видання «Вьорстка» з посиланням на різноманітні джерела у силових, армійських та державних структурах Р Ф писало, що Путін ставить собі за мету взяти український Харків. Для цього йому потрібно ще щонайменше триста тисяч мобіків. Для масового ж призову силовики вже приготували все необхідне. А як думаєте ви, яка роль російських спецслужб у теракті в Крокусі і чи використає Путін теракт задля нової мобілізації в Р Ф? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. У мене на цьому все. До зустрічі!